Так, привіт, громадо. Коротше, другий день сівби. Зараз я вам поверну камеру назад, дивіться, бо мені треба вперед дивитися. Сівалка сіє, з утра трошки підрепетірували, обдивилися. Все чудово. Сіємо кукурузу. 35-11, потім будемо, цей год купили 45-90. Монсанта. В принципі, нормально, все чудово, трактор тяне первою на третьому діапазоні. 7 км за годину десь. Воно 2000 обертів. Сієм карбаміда десь, поки ми здобилися 120 кг. А цього дюрафоса 30 кг. Так. Любуйтеся там. Не дуже вдобно мені знімати, ну нічого. Побачите. Треба трошки, ну, дюрафоса трохи убавимо зараз за слідущою загрузкою. Ну там будемо комбінації різні робити, схеми. Ну, то есть як, більше, менше. Побачимо їй. Ну, карбаміда 120 це точно, ми знаємо, що непогано. Даже треба добиватися. Ну, зараз побачимо, може і 150 буде, бо це перше було десь до 100 кілограм. Ну, вчора сіяли. Так посчитали в кінці дня, десь вийшло 100 кілограм. Ну, це все методом пристрілки. Як ото кажуть, в артилерії методом тика. Перший снаряд, потім другий снаряд і так, ну, коротше, таким способом пристрелюємося. Так, ну що, як наче трохи одрепетірували. О, наш трактор стоїть загружений з удобренням. Зараз покажу, як піднімає в кінці. В принципі, чудово. Маркерна система в мене від одного рычага. От одного рычага от жмеш сюди, вліво, туди жмеш управо. Догадайтеся, як я зробив. Всього дві шланги виходить на маркера. І чудово працює. Так. Зараз покажу, як піднімає. Так, ось наш край обсіяли 5 разів. Блін, трошки підкидує так. Все, сигналізація, конець сева. Так, жмем на цей рычаг уперед. Ось на цей рычаг уперед жмем, і сівалка піднімається.
Трошки є, звісно, ганджі. Воно, бачите, треба делитель потока. Ну нічого. Маркер, дивіться, жму на себе, дивіться. Раз, той піднімається, той опускається. Бачите, клац. Все. Все. Трошки отак раз, все. Так, ну все, буду розвертатися.